Якесь вітання, з вами Rezax. І сьогодні ми починаємо наше проходження Pokemon Platinum. Пройшло якась кількість часу між White і Platinum, але ну, наступне питання. Головне, що ми тут. Вітаю! Я так радий тебе зустріти. Ласкаво просимо до світу покемонів. Мене звати Рован. Роуван? Рован, не знаю. Але всі просто звуть мене професором покемонів. Перед тим, як я продовжу, це ж твоя перша подорож. Якщо тобі потрібна порада, то я точно зможу її дати. А якщо тобі потрібні поради, не перший. Цей світ широко населений істотами, які називаються покемонами. Тут в мене є покебол. Натисни кнопку в центрі покебола, якщо можеш. Ні, на цю... А, ну воно мені розказує, як користуватися DS. Окей. Ми, люди, живемо разом з покемонами як друзі.
Час від часу ми граємось разом, а в інших ситуаціях ми працюємо разом. Деякі люди використовують своїх покемонів в боях і розвивають більш близький зв'язок з ними. Що я роблю? Я проводжу дослідження, щоб ми всі дізналися більше про покемонів. Тепер, чому б ти не розказав мені трохи про себе? Ти хлопчик чи дівчинка? Я хлопчик. Останній раз, коли перевіряв, був хлопчиком. Так, ти хлопчик, так. Скажи мені, будь ласка, своє ім'я. В нас, як завжди, буде Маркус. Нічого не змінюється. Все стабільно. Хоч щось стабільно. Тебе звати Маркус? Так. Добре, так ти Маркус. А це дуже гарне ім'я. Тепер цей хлопчик тут. Я думаю, що він твій друг. А як його звати? Пусть буде Баррі. Баррі, да? Це ім'я твого друга. Так. Ну добре, Маркус. Тоді час прийшов. Твоя власна історія великої пригоди зараз почнеться. Зараз почнеться. Під час твоєї подорожі ти зустрінеш багато покемонів і людей. Я впевнений, що по дорозі ти дізнаєшся багато речей. Можливо, навіть про себе. Тепер йди. Стрибай в світ покемонів. Що, я буквально стрибнув? А ні, я не виріс, не навпаки. Покемони поряд з нами завжди. Я сподіваюся, що ви зрозумієте значення цих слів. Це був коментарій, залишений професором Роуаном, який повернувся в Сінно з Канто. Це завершує нашу спеціальну програму. Давайте спитаємо в професора Роуана. Її вам вела Jubilife TV на країнній всінаціональній павутині. Побачимось наступного тижня у той же час, у тому ж місці. Клас. А можна мені швидкість тексту змінити? Set.
Text Speed Fast. Клас. А які рамочки? Можна якусь красиву рамочку? А, таке собі. Я б щось обрав в стилі. Давай ти ось таку чорну. Yes. Воно змінило? Змінило. Клас, я нічого не переплутав. Ось ти де. Гей, Маркус, ти бачив тільки що на ТВ? Точно бачив. Професор Рован. Цей професор Рован дуже важлива шишка, яка вивчає покемонів, правильно? Це означає, що в нього мають бути багато-багато покемонів. Тому, якщо ми спитаємо в нього, я впевнений, що він дасть нам їх. Оу, гей, це твій новий комп'ютер? Про що я? Оу, точно, точно. Нам треба піти побачитись з професором Рованом, і щоб отримати покемонів. Я буду чекати назовні. Добре, Маркос? Якщо ти запізнюєшся, я дам тобі штраф у 10 мільйонів. Всього 10 мільйонів. І що, в цьому є ще нема? Так? Це V? Це чи V? Ні, це V ще. Маркус, Баррі вже пішов. Я не знаю, про що це, але він точно поспішав. Про покемонів, звичайно. Оу, точно, Маркус. Не заходь в високу траву. Дикі покемони можуть напасти на тебе. З тобою все буде добре. Якщо в тебе були свої покемони, то все було б нормально, але оскільки в тебе їх нема, то... Що ж, попіклуйся про себе. Удачі. І де наш чел? Я, Маркус, Баррі чекає на тебе. Я думаю, що він вдома зараз. Окей. Окей, я так розумію, що в мене було... Що з тобою не так? Окей. Я так розумію, що в мене була гра повільніше, ніж має бути чомусь. Ні, це не його дім. А, хоч, можливо, він перевдягнувся в бабусю, звичайно, але я щось... Будь!
А це що було? О, гей, Маркус. Гей! Я йду бачитись з професором Рованом. Тобі теж варто піти. І швидко. От дідько, я забув дещо. Окей, давайте спробуємо на ось цій швидкості. Подивимось, що з цього вийде. Мені краще взяти з собою сумку і журнал теж. О, гей, Маркус. Я буду чекати на тебе на дорозі. І з тебе штраф 10 мільйонів, якщо ти запізнишся. Братан, ти, типу, петлі не бігаєш. А я запізнюся, окей. Окей. Ну. Занадто повільно. Ну, добре. Давай продовжимо рухатись в сторону лабораторії професора Рована. Що? Не йти в траву, правильно? Не хвилюйся, не проблема. Неважливо, що в нас нема покемонів. Повір мене на цьому, в мене є ідея. Тепер слухай сюди. Знаєш, як дикі покемони пригають, коли ти заходиш, пригають на тебе, коли ти заходиш в високу траву? Тому те, що тобі треба зробити, це стрибнути в наступну траву до того, як зможуть з'явитися дикі покемони. Якщо ми продовжимо бігти, ми зможемо дістатися Санджемтаун без того, щоб зустрітися з дикими покемонами. Добре, за мною. Вперед, ось я. На позначки стояти. У вас двох же нема покемонів. На вас двох нема жодного покемона, правильно? Тоді, що це означає ваша спроба піти у високу траву? Маркус, цей старюган. Це ж професор Рован, чи не так? Що він робить тут?
Вони намагалися піти в високу траву, щоб отримати покемонів. Що б зробити? Їх світ точно зміниться, якщо вони зустрінуть покемонів. Чи правильно з моєї сторони ставити їх на цей шлях? Ви двоє. Ви справді любите покемонів, правильно? Так. Я теж, я люблю покемонів теж. Я спитаю вас ще раз. Ви двоє, ви справді любите покемонів, так? Що? Ти можеш спитати хоч сотню разів. Відповідь ніколи не зміниться. Ми обидва відповімо так 100 разів. Ми любимо покемонів. Правильно, Маркус? Так. Пара безвідповідальних дітей, які від дурості спробували піти в високу траву без покемонів і без своїх покемонів. Мене хвилює, що такі люди будуть робити з покемонами. Ну, я... Що ж, тоді забудьте про мене. Просто дайте покемона моєму другові. Я маю на увазі, ну, це ж я намагався піти в високу траву і все таке. Як... Щедро. Хай буде щедро. Ну що ж тоді. Я довірю вам двом покемонів. Я вибачаюсь за те, що я поставив вас через цю вправу. Але ви маєте пообіцяти мені, що ніколи не будете безвідповідально ставити себе у небезпеку знову. Що ж тоді? Де ж... Професор Рован, ви залишили ваш briefcase, чемодан на озері. Оу? Щось не так? А, ось ти де. Дон, дякую. Я ось збирався довірити оцим двом їх покемонів. Вибачте? Цих покемонів складно замінити. Ви впевнені, що ви хочете їх віддати? Ми існуємо поряд з покемонами. Приходить час, коли люди мають зустріти покемонів. Є світ, Є цілий світ, який вони мають дослідити разом. Для них сьогодні є цей час. Це місце прямо тут. Вперед! Відкрийте чемодан і обирайте покемона. Справді, професор Роуан? Я не можу повірити, я так радий. Я не можу зберігати нормальне обличчя. Гей, Маркус, ти можеш обрати першим. Гей, я майже дорослий, тому прийшов час показати трохи, хай буде ввічливості. Окей. Дивись, це покеболи. Є покемон в кожному з них. Тепер обирай, кого ти обереш? Трав'яний Тортвіг, вогняний Чимчар або водяний Піплоп. А я думаю, що ми Чимчара, чисто тому що вогняний тип достатньо корисний у Сіно, а їх небагато. Тоді я обираю цього. Я обираю цього Піплапа. Дуже добре. Ви обидва обрали гарних покемонів, схоже. Тепер слухайте сюди. Ці покемони, яких вам довірили, вони не знайомі з світом. В цьому ви насправді схожі. Як такі ж новачки до світу, я сподіваюся, що ви будете спрацюєтеся гарно разом. Якщо ви попадете в будь-які інші проблеми, прийдіть до мене у лабораторію в Санджемтауні. І тепер ми підемо. Професор, почекайте мене, будь ласка. Вибачте, дайте пройти. І як тобі це? Професор Роуан дуже приємний. На телебаченні він здається таким суворим і страшним. Маркус, в нас обох тепер є покемони. Залишилась лише одна річ, яку ми можемо зробити, правильно? Ти готовий до цього? Так. Я завжди хотів сказати це. Час прийшов. Маркус, я викликаю тебе на бій! Якось воно змінює швидкість залежно від, типу, в меню ми чи ні, здається. Дуже дивно. Але, да, тут небагато ми можемо зробити. Скільки граулів в тебе буде?
Я на плюс 6, я на мінус 6 вже. А ти можеш? Ауї. Ну, добре, на мінус 6 я можу і програти. Ага, я переміг, я переміг. Але ця битва, вона могла пройти у будь-який бік. Вона була дуже близька. Я можу сказати тільки одну річ. Битися це дуже весело. Добре, пішли додому. Я втомився після цієї битви. Мої покемони варто відпочити теж. Побачимось, Маркус. А що таке, дорогий? Вау, це справді сталося з тобою? Ти, Барі, вам з Барі повезло, що ви зустріли професора Роуна. Тільки уявити, що б сталося, якщо б ви не зустріли його. Я навіть не хочу думати, що б зробили дикі покемони з вами. Маркус, піди зустрінь професора Роуна і повноцінно подякуй йому за свого покемона. Його лабораторія знаходиться в Санджемтауні, правильно? Тепер, коли в тебе є свій покемон, висока трава не буде настільки лякаючою. Не буде настільки великою загрозою. О, я знаю, Маркус, вдягни оці. Я отримав кросівки. Іти в Санджемтаун — це теж невелика подорож, чи не так? З цими кросівками ти можеш дійти до далеких місць. Добре, давай прочитаємо інструкцію. Мені не інструкція до кросівок. Серйозно. Що ж, це зручно. Знаєте, що зручно ще? Це дуже зручний момент, щоб закінчити цю серію. Дякую, що дивилися. Продовження буде на цей раз не тільки трохи більше року. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимося в наступній серії. Bye-bye!